Всім гарного і позитивного. Йдемо робити подливу на сметані із грибу. А гриби у нас такі: печериці, глива та й сухі білі. Три види грибу. Показую. Ми кладемо смажити цибульку, споді є цибулька, гриби. Все все підсмажуємо. Маленько масла та й олою. Підсмажуємо все все. Ну, ми сюди вже верли черленої папрички. Тепер мечемо попру. Мечемо попру. Черленої паприки, чеснок. І все ся сяк усе перетушкувало. Я щось не встигаю все знімати. Засипали ми сюди бульйон у нас курячий. Посолимо ще маленько. Сиплемо сливки. Це які процентові, покажи.
Це тридцять три процентові.
тридцять три. тридцять три проценти. Зараз даємо ще такої сметани. Ще дамо такої сметани коровлячої. <laughs> Коровлячої, звісно. Не знаю, де її тільки взяти. Але будемо давати такої густої ще сметани. Кого не є сметана, я не знаю. Десь знайдіть. Щось придумайте. Так, мечемо такої густої сметани. Все мало буде. Коротше, треба буде одно чотириста грам. Все перемішуємо файно. Красно мішаємо одного бока, другого бока. Не бризкаємо. Так було там літр сливок, чотириста грам сметани та й три ложки муки. Простої, не тої грубої, а й простої муки. І нормально я виговорюю слово мука, йо, муки, твердо кажете. Хтось каже, що йому ся любить, як я кажу, муки. Хтось каже, що ви так ся давите ту муку. Ну, і бо так у нас кажуть, муки. Посолимо ще, попопрянемо. Попер у нас дуже дюшистий, файний. Його много не треба, звісно. Ми любимо там, де много. Ой, бо буде коментарів. Прикручуємо на малий огонь і всипаємо в ту сметану сливку всяк. Промішуємо. За що на малому огньові, я вам кажу, за те, щоб вам ся не, зв... не зверло, йо, бо у вас не було таке далі, як ото. Зараз вам покажу, яка файна подлива буде.
Дивіться, є у вас огінь маленький, великий та й середній. На середній огінь прикручуєте і так уливаєте е, ту сметану туди. Йо, і помішуєте файно, промішуєте, бо інак годно у вас ся збити так, як сир, коли ся збиває. Видите, яка в нас подлива вийшла. Видите, яка? Ні. Вообще ся не збила. Бачите? Ви її можете їсти з ріпляным токаном, і з токаном, і з ріпою мішану, і з чим хочете. Я собі вчинила, голубцем си полила. На Закарпатті, звісно, голубці не поливають подливу. Вони їдять, не поливають подливу, вони сметану їдять на Закарпатті. Мало ко поливає. Бо я си полила. Бо більше у мене не було з чим їсти подливу. М-м. А мушу вам показати, яке то смачне. М-м. М-м. Дуже добрі. Голубчики маленькі і з солодкою капустою. Не з квасною, з солодкою. М. Такі малесенькі, покажу вам. Такі малесенькі голубчики. Маленькі. Видите, такі, як ложечка. Ну, дуже смачне. М. М. Я на дієті, ну, або посчитала си калорії, та нормально. Всім гарного і позитивного. Робіть си золотушки, їсти, би не були, головне, голодні.